Якщо діти продають в школах заготовки, щось готують, щоб зібрати гроші на З С У, а він буде роздавати ці тисячі, це якось нелогічно.
Сміх курим. <laughs> Я вибачаюся, ну це, ну може, звичайно, комусь все рівно, та тисячі навіть, вона теж велике значення має. Але це дуже мало. Так, як пенсіонери, з дітьми жінки, це...
Я думаю, що треба всі гроші віддати З С У. Ця ж, ця ж тисяча ні в кого, нікого не спасе.
Є, напевно, потреби більш нагальні, а тисяча гривень для кожної людини, ну це нічого практично.
А для чого це все робити? У нас стільки грошей треба коштів на війну, а такі гроші витрачати, я рахую, це нерозумне рішення.
Най вводить, ми будемо задоволені.
Я думаю, що це е, неправда. Чому? Тому що весь час е, обіцяють, а не дають.
Я не знаю, що про це думати. Я пенсіонер, маю молоду пенсію, дві тисячі сімсот. Чи мені треба та тисяча, тим більше, хіба не можна нічого за неї купити, хіба на ліки.